Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина, і це день перший семиденного вечірнього виклику повільних практик для заспокоєння нервової системи та підготовки до спокійного сну. Ми почнемо з сидячи. Ноги навхрест, ліва попереду. Відчуваємо сідниці важкі на підлозі, зробимо кілька похитувань з боку в бік. Витягуємось маківкою вгору. Розщіплюємо щелепи та розслабляємо плечі. Втискаємо підборіддя злегка та витягуємо задню поверхню шиї. Робимо глибокий вдих, а на видисі нахиляємо корпус вперед, крокуємо руками перед собою, пальчики на підлозі. Тримаємо спинку прямою і посилаємо видих впоперек. Наповнюємо живіт на вдисі, як кульку, і злегка підтягуємо на видисі. Стягуємо лопатки вниз, розтягуємось між куприком і маківкою. На наступному видисі повільно розвертаємо корпус до правої ноги, крокуємо руками вправо. Тягнемось низом живота до правого стегна і посилаємо видих в лівий бік попереку. Робимо тут глибокий вдих. На видисі повільно піднімаємо ліву руку вгору, розвертаємо грудну клітку вліво вгору. Дотискаємо ліву сідницю в підлогу і тягнемось пальчиками від стегна. Розтягуємо лівий бік і розслабляємо щелепи.
На наступному вдисі повільно піднімаємось, корпус вертикально, права долоня на ліве коліно, ліва рука позаду. Розвертаємось в скрутку вліво. Живіт та бедра дивляться вперед, ми розвертаємось лише в грудному відділі. Розтягуємось між куприком і маківкою. Дихаємо животом. Повільно відпускаємо праву долоню, заводимо її за спину. Обидві руки зараз за спиною, пальчики дивляться вперед. І ми розкриваємось в грудях, зводимо лопатки позаду і розкриваємось в плечовому відділі. Видихаємо в центр грудної клітки. Повільно відпускаємо руки. Змінюємо положення ніг, тепер права попереду. Вмощуємось зручно, відчуваємо обидві сідниці важкі на підлозі. І повільно крокуємо руками вперед, зберігаючи спинку прямою. Нам не важливо, наскільки глибоко ми йдемо в нахил. Нам повинно бути комфортно робити глибокий вдих та видих. Видихаємо в поперек. І повільно крокуємо руками вліво і розвертаємо корпус до лівого стегна. Спинка пряма, стягуємо лопатки вниз, видихаємо в правий бік попереку. Робимо глибокий вдих, на видисі повільно піднімаємо ліву руку вгору, тягнемось пальчиками і розкриваємось в грудному відділі. Розтягуємо правий бік. Праву сідницю дотискаємо в підлогу.
На вдисі повільно піднімаємось, корпус вертикально, ліва долоня на праве коліно, права рука позаду себе на пальчики. Розвертаємось від пупка, живіт та бедра дивляться вперед. Розтягуємо хребет, дихаємо животом. Повільно повертаємось по центру, заводимо ліву руку за спину, пальчики дивляться вперед. Ми розкриваємось в грудях, зводимо лопатки позаду себе. Повільно повертаємо руки перед собою. Права рука на підлозі на пальчики, лівою ми робимо великий круг перед собою, тягнемось пальчиками від себе і заводимо її вправо, розкриваємось в грудях. Робимо вдих і через видих це саме повторення на праву руку. Ми вдихаємо вверху і через видих йдемо по колу перед собою. Ще по разу в кожен бік. Стараємось не відривати сідниць від підлоги. Розвертаємо корпус по центру і звідти піднімаємось. Лягаємо на живіт. Ліва рука на передпліччя, під чоло, вкладаємо чоло на передпліччя і згинаємо праву ногу в коліні. Підтягуємо гомілку і ікроножні м'язи до стегна. Заводимо праву руку назад, охоплюємо праву ступню. Втискаємо лобкову кісточку в підлогу, праве коліно і праву ступню в долоню. Відчуваємо, як включаються передні м'язи правого стегна. І дихаємо глибоко животом.
Розкриваємось в плечі. Ще три вдихи тут. І розтягуємо видихи. Повільно відпускаємо ступню. Піднімаємо обличчя та груди. Розводимо руки по краях килимка і за межі килимка. Руки на пальчики. На вдисі голова і корпус вверху, через видих ми хвилями опускаємось вниз. Вдих, піднімаємось, видих, повільно опускаємось. Ще два повторення. Підтягуємо долоню з обох боків грудної клітки, віджимаємось з колін, піднімаємось на долоні і коліна і робимо кругові рухи бедрами. Спочатку в один бік. З'єднуємо рух з диханням. І в протилежний бік. Повертаємо корпус по центру і повільно повертаємось на живіт. Права рука на передпліччя. Кладемо чоло на передпліччя, згинаємо ліву ногу в коліні, підтягуємо ікру до стегна і правою рукою охоплюємо, лівою рукою охоплюємо ліву ступню. Втискаємо лобкову кісточку в підлогу, ліве коліно в підлогу і ступню в долоню. Дихаємо животом глибоко і розкриваємось в плечі. Робимо вдихи та видихи однакової довжини. Розслабляємо плечі, розщіплюємо щелепи.
Останній вдих і видих в цьому положенні і повільно відпускаємо ступню, повертаємо ногу на підлогу, повільно піднімаємо голову і розводимо руки за межі килимка. Вдих. Піднімаємо корпус, видих. Повільно опускаємо. Такі хвильові рухи. Відчуваємо кожен хребець. Останнє повторення. Підтягуємо долоні з обох боків грудної клітки, віджимаємо з колін та робимо кругові рухи бедрами. В своєму темпі відпускаємо напруження в бедрах та в попереку. В протилежний бік. Повертаємо корпус по центру, тягнемо сідницями до п'ят і повільно опускаємо чоло на підлогу, розтягуємось між куприком і маківкою, розслабляємо плечі. Робимо 5 глибоких вдихів та видихів, посилаємо видих в поперек. Відводимо плечі від вух та розслабляємо м'язи обличчя. Піднімаємо погляд, повільно крокуємо руками до себе і сідаємо ноги навхрест. Витягуємо маківкою вгору, розслабляємо плечі, вирівнюємо дихання.
Підтягуємо долоні до грудей, великі пальці торкаються грудної клітки. Злегка втискаємо підборіддя та нахиляємось вперед. Повільно відкриваємо очі. Спочатку охоплюємо наші ноги та підлогу перед собою. І повільно повертаємось в вертикальне положення. Я щиро дякую вам за те, що долучились до цього вечірнього виклику.